Всім привіт! Сьогодні в відео будемо переробляти ось таке радіо на акумулятори і робити його як павербанк. Також, так що буде цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зараз я вам детальніше розкажу, з чого я буду робити, з яких плат, яких акумуляторів і як це все буду компонувати. Підписуємося, підтримуємо український контент і поїхали. До речі, у мене є вже одне відео, як я переробляв радіо, воно чуть-чуть погабаритніше, Кіпо чи Кіро, як воно називається. Ставив сюди е, в тому радіо акумулятори і батарейки з можливістю переключати на акумулятори батарейки. А це радіо, так як я вам говорю, я його зроблю без батарейок, тому що воно компактніше. І е, зроблю його на акумулятори і зроблю його як павербанк. Спочатку я хотів поставити сюди, дивіться, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але вони сюди не поміщаються, два, два акума, ну, кришка не закривається, просто фізично не закривається. Нічого не хотів тут вирізувати. В допомогу прийшли акумулятори від одноразок по вісімсот п'ятдесят міліампер. Ось так я їх склеяв, вони тут дуже гарно заходять. У мене буде дев'ять акумуляторів по вісімсот п'ятдесят міліампер. І е, буде ось така платка контролер заряда і розряда ай пі двадцять три дванадцять. Класна штука, краще, ніж ТПшка. Далі, ще я поставлю сюди U S B роз'єм з можливістю заряд, заряджати собі гаджет, телефон або ще щось, тому що ємність тут буде велика, е, в районі сім шістсот п'ятдесят, якщо точніше, ну не знаю, чи воно видасть, але це є дев'ять по вісімсот п'ятдесят міліампер. Так що ось так. Підписуємося на канал, а ми поїхали сверліти, висверлювати і компонувати.
Так, все я спаяв, все заізолював, як ви бачили, акумулятори припаяв ай пі двадцять три дванадцять. У нас вихід від ай пі двадцять три дванадцять плюс і мінус, відповідно, та, там знаходиться, де і на батареї йде. І також в радіо я замінив ці провода, плюс і мінус, зробив їх довшими. Ці пружинки, як ви бачили, я познімав для батарейок, вони не потрібні. І все, зараз будемо все провіряти, тестити, чи воно все працює, чи йде зарядка. Все, все добре, індикація йде заряду. Також пробуємо е- вихід на U S B. Так, все працює, щоб заряджати телефон або лампочку якусь поставити. І пробуємо включити саме радіо. Так. Все працює, все супер. Так що добре, поїхали, все працює, все добре, тепер все складаємо докупки. Погнали. Так, як ви бачите, все я вклав, все влізло дуже плотно. Я тут е, відкосив навіть от мінусова е, клема стояла на батарейку, я її також тут відкосив. Дуже все плотненько залізло, все гарно, все проклейте, гарну ізоляцію поставте, все добре. Тут, як ви бачите, також як завод вийшли U S B і typeC, просто супер. Індикація тут у нас от дирки, одну я не вгадав, ну висверлів три, ось так. Кришечкою все закривається гарненько. Давайте ми закриємо. Плотненько. О, супер! Все закривається. Давайте ми вімкнемо його.
Сайту Денисова.
Все працює. Індикація. Давайте ми провіримо, з якої сторони. Ось так. typeC. Також читається, все супер. Ліхтарик ще раз провіримо. Світить. Так, можливо, я ще забув поставити тумблерок отут якийсь вимикач, щоб на U S B вимик-, вмикати і вимикати на зарядку. Ну, це таке, можливо, пізніше доставлю. Пишіть в коментарях свою думку про це, сподобалось вам чи ні. Звичайно, за мою роботу підпишіться на каза-, канал, підтримуйте, е, український контент, ставте вподобайки і до наступних відео. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.